Сьогодні 3 серпня 2025 року. Так що вмощуйтесь зручніше і буду вам робити довге відео, обзор на свої волотисті гортензії, в якому стані вони зараз знаходяться. І перший сорт – це в нас Фантом. А під низом росте макрофіла Боденсі. Він вже став білосніжним і найближчим часом почне набирати рожевих відтінків. Тут у нас Діамантіно, Royal Flower, Cotton Cream. А це штамбові мої гортензії. Ось і перша гортензія – це Lime Light. А наступна Magical Candle, магічна свічка. Дуже красива гортензія. Ну і вже повністю відкрилася, стала білосніжною ваніла. Ось це Silver Dollar. Гарненький, він трошки менший за всі решта, тому що був травмований того року. Полярний ведмідь, красень білосніжний. Я думаю, що цього року він вже буде білим, а не рожевим, як минулого року. І Magical Moonlight. Також буде білосніжна гортензія. Ця гортензія ніколи не набирає рожевих відтінків. Що б не сталося, вона завжди залишиться біло-зеленою. Геркулес, Графіті, ну і Royal Flower. Як я завжди кажу, брат Фантома. Дивіться, яка гарна шапка. І ця гортензія має 80 метрів висоти всього-навсього. Карликовий сорт. Ну і фрамбуазін Ренсам з бігріном. Дивіться, як гармонійно вони поєдналися. Бігрін зелений розпускається, фрамбуазін біленька. Діамантіно. Ну, гарна гортензія. Дивіться, якщо дивитися зверху в шапку, як вона виглядає. Завжди буде квітувати і ніколи вас не підведе. Наголошую, ніколи. Металіка. І знаєте, що я замітила, що цього року рожеві відтінки такі ніжні, поняли? Не грязні, а саме ніжні. Ну і алея, не алея, а масова посадка графіті. Також починає набиратися гарних кольорів, перепади температур починають розмальовувати цю гортензію. Ну, дуже красивий сорт графіті, стояча і не потребує підв'язки. А ось це у нас Skyfall.
Гарнюча квітка Skyfall. Гіацинтова квітка, ні з чим не спутаєш Skyfall. Skyfall є Skyfall. Вони розпускаються білосніжними, а потім потрішечки набираються світлих рожевих відтіночків. Невисока гортензія, яка росте 1,20 м висотою. Ну, і графіті теж. От вони десь в одному такій висоті ростуть. А це Піксіо. Піксіо, ну це дуже красиво. Вона не похожа ні на що. Має круглу ось таку шапку. Ось, найближчим часом в неї почнуть розкриватися фертильні квіточки, в стерильних почнуть відкриватися фертильні. І це дуже ніжно і красиво. А це красень, малесенький красень, красень Little Fresco. Ну, кажуть, що зараз з нею якась проблема, то не можна знайти, але він красень. І поряд Summer Love, літнє кохання. Ось така чудова квітка, також має гіацинтові квіточки стерильні. Ні з чим її не спутаєш. Summer Love ні на кого не похожа. Тобто, ось, а це ніжнятіна Pastel Green. Я її дуже хотіла. Ну, графіті в мене був як Pastel Green, але пішли пересорти, але в мене пастель вже є. А ось ця красуня або Pink Eden Rose, або Magical Sweet Summer. Так, Ендес починає окрашуватись в рожеві кольори. Ну і Мельба. Мельба завжди красотка, вона завжди в виграші. Вона мене завжди квітує, тому що вона отримує те, що їй треба, те, що вона потребує, я їй даю. Через те вона завжди в мене красотка. Strawberry Blossom. А ось це Bonfire. Зелененька квіточка в нього відкривається, потім набирається огняно-красних відтінків. А біля Bonfire росте така сама розкішна квіточка Монблан. Білосніжна, гарна, розкішна Монблан. Шугараш сховався під мельбою. Ну, красотка. Ніжна, розкішна красотка. Мельба. Ну, цей сорт потрібно вміти доглядати, щоб він квіт. Все, мої хороші. Кому потрібна консультація, звертайтесь в особисті.